Хлопці, які платять за OnlyFans, чому ви це робите? А перед початком відео постав вподобайку та підпишись. Тому що вона мене любить. Принаймні вона любить ваші гроші. Для початку я підписався на одну людину на OnlyFans. Я підписався, тому що вона створювала багато дискусій у своїй спільноті, тому на неї приємно дивитися, а її спостереження цікаві. Коли я читаю ці коментарі, мені доводиться замислюватися, чи може OnlyFans, враховуючи його популярність, змінити гру порноіндустрії. Ці жінки, наскільки я можу судити, роблять це добровільно і контролюють ситуацію, одержуючи пристойний прибуток. Якби я знайшов на OnlyFans дівчину, яку знав у реальному житті, я б напевно також підписався на неї. З 55 дівчат, які були в моїх класах середньої школи, 4 або 5 з них зараз мають OnlyFans. І я заплатив за 30 днів з цікавості, але фантазія в голові завжди краща, ніж насправді, ахах. Не буду брехати, її фото в сарафані викликало у мені одержимість, тому я заплатив за місяць. Зрештою, мені не сподобався OnlyFans, оскільки я очікував набагато більше сексуального контенту, але отримав лише непристойні фотографії, які не підходять для Instagram. Скажи мені, ти дрочив перед тим, як заплатити за це, чи ти був у повному бойовому режимі, коли вводив номер кредитної картки? Завжди спочатку дрочіть, перш ніж вводити дані кредитної картки. З тієї ж причини, що люди використовують Patreon, щоб платити своїм улюбленим авторам на YouTube. Якщо ви збираєтесь споживати контент, іноді буде приємно мати можливість віддячити безпосередньо творцю цього контенту. Підтримка незалежних секс-працівників гарантує, що люди, які надають працю, також отримають свою справедливу частку прибутку. Якщо ви можете собі це дозволити і ви споживаєте такий контент, подумайте про те, щоб платити за нього безпосередньо автору. Наскільки я розумію, в OnlyFans люди охоче виставляють себе на власних умовах і отримують за це справедливу платню, і немає шансу для експлуатації. Безумовно, набагато справедливіше, ніж порноіндустрія. Дівчина, яку я знав у реальному житті, створила аккаунт і рекламувала його. Вона завжди була досить привабливою, але просто не була мого типажу. Мені було цікаво, я кинув $3,5, і моя цікавість була задоволена. Я сексуально позитивна людина, тому не бачу проблеми з OnlyFans або людьми, які за це платять. Але я відповім на поширеніше питання. Люди, не лише хлопці, платять за OnlyFans, тому що це набагато особистіший зв'язок. Модель може не взаємодіяти з вами напряму, хоча багато з них взаємодіють, та ви можете споживати контент віч-на-віч. Такі люди, як я, які цікавляться конкретною людиною, отримують шанс побачити те, чого ми інакше не змогли б побачити. Я не використовую OnlyFans, але підписуюсь на стримерів на Twitch. Обидва сайти в основному однакові. Ви платите за підтримку людей, які створюють потрібний вам контент. За винятком того, що я завжди вважав, що має сенс платити за підписку на OnlyFans, ніж за Twitch, особливо якщо порівнювати з Twitch стримерами-мільйонерами. Навіщо давати мізерні суми готівки величезним стримерам, які заробляють мільйони коштом спонсорів і мерчу? А також чому б не пограти в ігри самому? Зрештою, це те ж саме, що й будь-які послуги та продукти. Платіть, щоб отримати те, що хочете, не платіть, і вони рано чи пізно зникнуть.
Це питання дійсно показує, наскільки успішними були Pornhub та інші. Люди, здається, забули, що порно не є та не було безплатною послугою. Так, я допомагав своїй колишній дружині прибирати деякі старі речі, і ми знайшли два DVD, які купили одразу після знайомства. Вони мали цінники, і на наклейці двох фільмів у 2005 році було написано приблизно $80. Раніше це лайно було шалено дорогим. Була одна дівчина, в яку я був закоханий у середній школі, і я заплатив $5 і відтарабанив на її цицьки. Після того, як я закінчив, я зрозумів, яка це була марна трата грошей, тому скасував підписку. Чому ви думали, що це марна трата грошей? Ви побачили цицьки дівчини, яка вам завжди була цікава, і вони були достатньо хороші, щоб отримати задоволення. Звучить так, ніби це коштувало лише $5, лол. Я просто соціофобний товстий білий чоловік, я не можу нормально спілкуватися з дівчатами, тому я плачу за це. Не засмучуйтеся, гидкі виродки останнім часом набирають все більшої популярності. Люди роками платили за порно. Чому людей бентежить те, що люди готові платити, щоб побачити людей оголеними? Хлопці, які дійсно мають роботу і можуть дозволити собі платити за речі, чому ви платите за контент, у створення якого люди вкладають час і зусилля, коли ви можете просто дивитися, як гвалтують російських секс-рабів безплатно на якомусь темному сайті? Хтось повинен заплатити за те, щоб ваша донька закінчила коледж. Я роблю пожертву на OnlyFans моєї доньки, тому по суті я плачу за її коледж. Я дівчина, але я можу сказати вам чому, оскільки деякі з цих коментарів є тролінгом. Ви не просто отримуєте оголене тіло чи щось інше, хоча це є частиною цього для більшості. Ви отримуєте доступ до людини. Багато разів ви можете обмінюватися особистими повідомленнями з людиною, деякі навіть здійснюють відеодзвінки тощо. Уявіть собі це як більш особисту камерну дівчину, найбільш привабливим є індивідуальна увага. Тому що іноді ти бачиш дівчину і думаєш, так, вона дуже приваблива, і я б із задоволенням побачив її голою, а потім дізнаєшся, що можеш. Тож ви платите за підтримку її та її контенту. Я вважаю, що це нічим не відрізняється від підтримки стримерів, музикантів, художників тощо. Ви підтримуєте їхній контент і отримуєте від цього щось взамін. Не хлопець, але я хотіла би сказати, що я не знаю, чому ти це запитуєш. Відповідь досить очевидна. Я вважаю людину X гарячою, і я готова платити гроші за її порно. Я підписаний на OnlyFans однієї людини, за якою стежу в соціальних мережах протягом кількох років. Вона крутий гот, і ми стали друзями, тому це найкращий спосіб підтримати когось, кого я знаю особисто. Тому що фінансова підтримка артистів усіх видів означає, що вони можуть створювати більше контенту, який мені подобається. Це стосується підкастерів, авторів, аніматорів, секс-працівників, будь-кого, хто творить з обмеженим бюджетом. Не хлопець, але я люблю підтримувати людей, які роблять хороше порно. Крім того, є кілька OnlyFans моделей, які або дійсно зацікавлені у своїй аудиторії, або просто дуже кумедні. Я підписуюся на них, коли можу, тому що мені подобається їхній контент і додаткові речі, які вони роблять. Потрібно підтримувати сімейний бізнес.
Є лише пара, за яку я заплатив за тривалий термін. Іноді це просто інтерес до того, як вони виглядають, але в більшості випадків це схоже на те, чому я підписуюся на когось на Twitch або YouTube. Мені подобається їхній контент, і я хочу їх підтримати. Було б брехнею сказати, що це не сексуально, я безумовно використовую їхні матеріали за призначенням, але з двох, на яких я підписався, одна це подруга, яку я знав деякий час, і допоміг їй налаштувати обліковий запис. Я знаю, скільки праці вона вкладає в це. А інша, ну вона створює фантастичний контент, який відповідає моїм конкретним фетишам. Якщо сподобалося дане відео, постав вподобайку та підпишись. При бажанні ти можеш мене підтримати, оформивши спонсорство каналу або перейти за посиланням в описі. Хлопці та дівчата, напишіть вашу думку стосовно цієї теми відео. Ну і не забудьте написати, на кого ви підписані на OnlyFans.